Доброго дня, любі друзі! Пропоную вам сьогодні на повітряній кулі політати і в веселу гру добре зіграти. Гра називається «В садку чи в школі». Подивитесь уважно на картинку, і предмет, який є на повітряній кулі, треба визначити, ним граються в садочку чи він потрібен в школі. А є такі предмети, які треба і там, і там. Тож дивіться уважно, думайте, а в кінці гри себе перевірите і добре запам'ятовуйте. Лялька. Вона потрібна? М'яч. Його використовують? Кубики. Пірамідка. Повітряні кульки. Рюкзак. Відерце з лопаткою. Книжки і зошити. Фарби. Лінійки різні. Олівці кольорові. Дзвоник. Ну що ж, пора прийшла. Зараз ми вас перевіримо. Отож, спочатку перевіряємо, чим граються в садочку. Як можна ці предмети назвати одним словом? Молодці, це іграшки були. А тепер перевіряємо, що нам потрібно в школу.
Правильно запам'ятали? Перевірили себе? Молодці! А тепер перевіримо, які предмети можна брати і в школі, і в садочку, бо вони потрібні і там, і там. М'ячик, кульки повітряні, фарби, олівці. Молодці! Летіть до знань!